Ох, і гарне освітлення вечірнє можна знімати. Так, Lavender Ice. Бідненька. Після повторних приморозків була дуже-дуже, приморозило було пуп'янки, але нічого. Молодець, відчухується. Тут в нас China Girl, минулорічна трояндочка від Тантау. Дуже-дуже надійна, дуже трудівниця. Там лілейник розквітає, буде, але буде гарно з лілейником. Буде її відтіняти. Така парочка лавандова Lavender Ice і жовто-лимонна. Трошки більше насиченіше, висвітлює колір. China Girl. І Love Song, сусідка. Lavender Ice в ніжках. Маємо China Girl і Lavender Ice. Ой, пардон, і Love Song. Ось. Love Song. Це просто мед. Як на мене, Love Song. Якщо би не хотілося багато мати троянд, то я би так садила Love Song, China's Beauty, Vivienne Westwood і так всі П'єри де Ренсарі, так і пішло. Так в мене є таких 10, я навіть не можу, ні, 10 ні. Ну, 20 таких самих-самих любимих, а зрештою. Я що не підійду до троянди, каже моя дочка, мама, вас усі, вони любимі. А як не може бути? Ось. Якби ще передавав телефон цей лавандовий насичений такий колір, такий фіолет лавандовий, така вона ціла, таких ось, такі квіти, от все. Шкода, що там їх усіх не видно, тому що вона квітує знизу доверху, а ще скільки бутонів зверху. Просто така трудівниця. Так, тут ми маємо Лілі і Sofia Renaissance. Також цього року вона як заморожена. Все. От такі собі воскові видає квіти. І поодинокі, і суцвіттями. Так, це приємно для мене такий подаруночок. Я вже другий раз повторюся, що я її хотіла звідси забрати. Думаю, ні. Ти мені не добре квітку не тримаєш. А вона враз і все. І отак собі ні сніг, ні вітер, ні дощ, ні сонце. Буквально. Квітка просто. Таке враження, що це не шраб, а чайно-гібридна зрізочна троянда. Може, я що помиляюся? Може, вона і направду чайно-гібридна зрізочна, бо це щось таке неймовірне. Так вона себе поводить. Би ще сентоліна заквітувала жовтим, оце би була красота. І знову повертаюся я до Мокароса. А може, сьогодні нам колір передасться?
<laughs> Красота, красота. А якщо зверху отак показати весь букет, не знаю, скільки там, це пагін один, це один пагін, а це другий. Так, це що? Не знаю. Є такі, що не подобаються такі кольори. О, вже одна прив'яла. Напевно, дві зняла я. Отак вони собі, я вже енну кількість днів тішилася спочатку одній квіточці, трьом. Підходжу, а це тобі ціла феєрія квітування. Красиво, красиво. Ззаді рапсодія на задньому плані. Прикриває гараж. Але, ну, скажімо, не дуже. Щось я думала, що вона краще буде пасувати. І так мені шкода її звідси пересаджувати, бо по гамі тут є, ніби вона така фіолетова, насичена фіолетова, вона так взяти по кольору гарна, ззаді буде полічка, там моєї пересаджена ще буде йти плетистою. Ну, але по формі квітки, і вона щось мені тут абсолютно не вписується, та рапсодія. Дуже шкода, бо великий, дуже великий кущ наростила. Квітує такими суцвіттями просто неймовірної краси. Ну і що? І що пересадити знову? Ні, я не можу це собі дозволити, бо мене вже чоловік з дому виселить. Скаже, ні, ні, ні. Вже колекції знов, не колекції, а як він мені каже? Боже, вже навіть і призабула. Вже з мене жартує, як хоче. Ту полічка молода, тільки пересаджена. Тепер, але нічого, нічого, вона вже от має, вже базальники такі два випустила великих. Вона нарощує моментом, піде собі сюди на опору і на стіну ми її потягнемо. Це така також трудівниця, що ще та собі. І ось так. Мокароса.